Хотіли б почути короткі там 3-4 хвилинні спічі від 20 числа, чи є вже щось зроблено і чи напрацьовані якісь шляхи вирішення цієї проблематики.
Хуторний Іван Адамович, головний консультант, Департамент державних нагород.
Добрий день, шановні друзі. Моє прізвище Клопак, звати Григорій Олексійович, виконуючий обов'язки керівника Головного департаменту правоохоронних органів та протидії корупції адміністрації президента.
Добрий день, Сокірка Сергій Петрович, начальник відділу воєнної політики. Все, що стосується законодавства, розвиток Збройних сил, застосування, питання врегульовано.
Всім доброго дня. Шурубура Віктор Якович, головний консультант приймальня президента.
Бішут Тарас стосовно котлів 3 хвилини.
Добре.
Чому не відсторонюються посадові особи, які проходять по кримінальній справі, але зараз продовжують займати свої посади?
Я не слідчий. І щоб ви теж мали на увазі, так сказати, ви, мабуть, знаєте, що ми ж не можемо впливати на слідство.
Нічого тут складного немає. Відсторонити посадових осіб, ніхто ж не каже, давайте їх повісимо на площі. Хоча багато хто хотів би. Ні, просто приберемо їх на час слідства, розслідування, тому що розслідування йде.
Міньо Микола, соцпакет Міноборони.
Поїхали далі. Вань.
По воєннослужащих. Значить, ті хлопці, котрі служать, котрі приймають участь у боях, вони нічого не мають, ніяких нагород, вони не розуміють, чому. Ті люди, котрі приїхали за тиждень, дострокові звання, ходять як мотороло, вже на ногах їм вішають. Нічого я не розумію, що ся стало. Люди, котрі крадуть, вкрадають армії, БХ получають. Люди, котрі ходять, приймають участь у бойових діях, вони нічого не мають. Що ся стало? Що я не розумію.
В різних арміях світу це було, коли бійці створювали в батальйоні представників, які підписували разом з командиром нагородні листи. Дуже просто вирішується. Не командир більше вирішує, а є там із солдатського складу, із сержантського, із офіцерського. Обрані люди, які теж підписують, і він не може сам представити нагородний лист.
Колегіально, ну.
Зрозуміли, так?
Ми все-таки якось так дуже плавно перейшли від першого запитання, на яке нам все-таки не відповіли. По звіту адміністрації стосовно листа, який ми надсилали від 20 числа, чи щось від 12 числа, чи щось було зроблено, чи хтось готовий відповісти зараз на ці запитання по 4 пунктам.
Від 12-го. Від 12-го.
Я дуже перепрошую коротко перед паном Степаном. Ви розумієте, ви апаратчики в першу чергу, і за 2 роки нічого не змінилося.
Чесно кажучи, ці всі відмови, відмовки там, я скажу своїм словом, бюрократичні. Мене вже це, от я сижу, мене ж типа, я серйозно кажу, я розумію, що є закон, є чинне законодавство і так далі, все має бути по закону. Але тоді, коли ті люди, які в Донецькій, там, Луганській областях, в тому числі начальники СБУ і так далі, їх же ж хтось рекомендував бути начальником СБУ, а вони допускали це все свавілля, ми це бачили на власні очі. Чомусь до сих пір немає впливу, чомусь по Києву розгулюють ці всі сепаратюги і так далі. А ми тут намагаємося говорити про якісь законності, законні умови, там речі і так далі. Тому я хотів би, і побратими також мене підтримують, щоб був створений орган реально діючий при президентові України, де от наше коло зібралося, ми показали себе 20 числа. Ми пішли на зустріч владі, влада пішла на зустріч нам. Ми не підтримали там тих людей, які хотіли там бунтувати і так далі. Ми не стали на їхній бік лише для того, щоб був конструктив. Я серйозно кажу, ми тут сюди приїхали для конструктиву. Якщо конструктиву ми не побачимо, то просто страшно говорити за те, що буде далі, тому що от Тарас говорив, що є там 2 тисячі, там 10 тисяч людей, там по Іловайську ситуація нагнітається. Незрозуміло, з яких причин, чому адміністрація президента, знову ж таки, це питання, допускає ці речі. От багато питань, чому не усунені, чому продовжується ескалація, чому продовжується нагнітання. Ми патріоти України, ми боролися за те, щоб Україна була цілісною єдиною, але нас зараз розривають зсередини. Нас, патріотів. Дякую.